Друзі мої, ну дивіться, які будиночки, які райончики, щоб не думали, що Вінніпег це тільки зона відчудження. Які от автобуси навіть чистенькі більш-менш. От. Ми з вами йдемо. До речі, я зрозумів, бачите, ступиця на автобусі МАН. Хоча що це за автобус, я не знаю. І ось які будиночки гарненькі. З номером 707. Прикольний район. Ось тут чия то блок-хата. Поживають тут трошки бомжі. Ми йдемо вперед.
Чуєш, сонечка, бачила ці апартаменти, дивилася ззаді нас.
Ага.
Тут не дешево.
Та ну, гарно, то ми не дешево.
Ну, а дивися, домики всі нові майже.
Ага. Церква православна там була, бачите? По дорозі.
А.
А оце обозначає пішохідний переход, до речі. Я книжку вчора прочитав.
Де який баси?
Клас.
І рюкзак?
Такі речі класні. Ну я на окружающих как-то не очень.
Самі, як твої кросівки тобі подобаються?
Подобається.
А покажи свій рюкзак крутий, що тобі подарував. Вау! Клас. Класна штука, можна попити водички просто, а можна навіть в пляшечку набрати. І це я вже не перший раз зустрічаю. Штука класна. Там сенсор. О, вода пішла. Супер. Мені здається, це дуже класно. Спеціально для моїх підписників з Польські пончики. Boston Cream, де Boston Почки. 4 штуки, 3,97. Отак от маємо пончики тут. Ще така прикмета місцевості — це гнилі машини. Тобто, бачите, все ржавіє. Навіть от який Ford F-150, просто тупо ржавий. І, ну, це багато де така ситуація. Або хтось отак десь, може, понесло, трошки вдарився, резиночками перетягнув і поїхав далі. Нормальна ситуація, нормальна тема. Записуєш? Ні. Ні. І ще одна така прикмета — це отакі розетки, які стирчать. Це для того, щоб підключати машину зимою, щоб вона не мерзла, так би мовити.
Ja pierdolę, patrzcie, co spotkałem. Bóbr, kurwa!
Так, друзі мої, я вам вчора записував, ви ще навіть не встигли то подивитися, бо сьогодні в мене не було часу викласти. Я вже забрав документи, це ті, які мені обіцяли в п'ятницю, сьогодні четвер, вони вже у мене. Зателефонували сьогодні якась індуска, я не знаю, я на диво класно розумію індуський English зараз, взагалі круто. От, все домовились, все забрав, все чудово, тепер можна і в MPI.
Так, сьогодні у нас було трошки пригод. Ми з'їздили у, як це називається, аутлет-центр. Купили кросівки дружині, дитині. Я купив собі окуляри. От, в принципі, так, мама собі шляпку купила. Такого плану. З цінами там ще треба якось розібратися, бо, наприклад, кросівки у Nike, які і так були зі знижкою 30%, виявилися ще на $20 дешевше. Тобто в фірмовому магазині Nike жіночі кросівки Air Max виявились по ціні $50. Тобто, якщо перерахувати на польські злоті, це 150 злотих за Air Max. Пацани на Air Max люблять баси. От. Прикольно. Єдине, що це аутлети, там трошки важко з розмірами, тобто там якісь розмірів дуже багато, якихось нема зовсім. От. Сівши з цього аутлета, ми поїхали в іншу сторону, тому сьогодні так доволі <laughs> жорстко познайомилися з містом. Ну, жорстко в якому плані, що на автобусах десь 1,5 години прокаталися, поки зрозуміли, що сіли не в ту сторону. Ну, але завдяки цьому я відкрив ще деякі особливості міського транспорту. Зніму якось про них конкретне відео, може комусь буде цікаво. До речі, зараз вже маю інформацію 100%, що трохи продовжили cuaet в обмеженому плані, тобто всім, у кого зараз є візи, але вони не прилетіли, все ще видають work permit і будуть нормально видавати до липня цього року. Тобто ще можна долітати, кому хочеться. От. У кого є можливість. Ну, як бачите, сьогодні вже доволі тепло. Я ходжу. Телефон показує 8, але якось більш тепліше. Я ось ходжу в футболці. Куртка, я просто мокрий, серйозно кажу. Треба якось трошки змінити. І щоб ви розуміли, скільки я нахажую за сьогодні, вже 12 тисяч кроків, а це зараз тільки 16 дня. Тобто тисяч до 15 точно дійду до кінця дня. Був із важливого, що сьогодні нам прийшла федеральна допомога. І це перші гроші, які я отримав від будь-якої держави за своє життя. От 33 роки я жодного разу жодної допомоги ні від кого не отримував. Це вже третя країна, в якій я, можу сказати, живу. Тут отримав. Дуже дякую.
І це просто класно. Ну і що стосується самої допомоги, тобто від подачі у середу до отримання в четвер, ну, можна сказати, в середу вечором. Тобто один тиждень, це по-перше. А по-друге, це був тиждень з довгим вікендом, тобто п'ятниця і понеділок були неробочими банківськими днями, тобто я рахую, що це взагалі круто. Ну і на цій оптимістичній ноті сьогодні закінчуємо відео. Ставте, друзі мої, пальці вверх-вниз, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і до нових зустрічей. От дивіться, центр міста, те, що я розповідав у минулому відео. От будинок, я думаю, що це можливо, це якийсь промисловий, хоча я не знаю. Бачите, закинутий, ніхто ним не користується. Тобто він стоїть собі і стоїть. І це, ну, це центр міста, фактично. При тому, що, бачите, оцей міст, це залізниця, це теж про те, що я розповідав. А це вже якась була фабрика. От буквально. Тобто біля залізниці.
Candies and Sons.
Ну і то зелений купол, то залізничний вокзал. Ну, а тут якісь вже зараз офісні будівлі. Ну, загалом, бачите, теж паркінги, залізниці. Ну, тобто, отак от. Мені, до речі, сьогодні <laughs> пожартували порекомендувати поїхати в місто Черчилль тут в Манітобі. Воно знаходиться на березі Гудзонового заливу. От, я вбиваю через Google, як туди можна доїхати машиною. І знаєте, що цікаво? Машиною туди не доїдеш. Взагалі, Google не будує дорогу авто. Можна лише на поїзді за 45 годин туди доїхати. Отака прикольна. Хоча це теж Манітоба. І отака ситуація. От бачите, ото білий той будинок. Я теж думаю, що там щось залишилось старовинне якесь. Хоча тут вже якісь більш-менш сучасні офісні будівлі. Отака ситуація. Таку ситуацію ми маємо тут у центрі міста. Що малої сьогодні 6 років, і ми ведемо її в дитячий музей. Тут є якісь там розлікухи і сам музей. Тому ми так подивимося, що тут є. Ну і, звичайно, вам покажемо. Якщо там можна знімати, то вам покажу теж. Оце так. Гарненько тут. Знімати можна, тут багато приколів для дітей, але оцей прикол для дорослих мене взагалі, я в захваті, дивіться. Просто кайф. Справжній локомотив, просто клас. Шкода, що не можна в кабіну. Дивіться, зі справжнім вагоном. Просто бомба. Тут все захищено, щоб ніхто там не вліз, але тим не менш.
Ну і купа усіляких таких штук для дітей, де можна походити, полазити. Ой. А, може й можна. Зараз іду всередину, подивлюсь. Там ще є вихід на вулицю. Ось, дивіться, як всередині локомотиву. Ну, він трошки модифікований, звичайно, але все одно. Клас. Ну, такого насправді, я думаю, немає. Вау. Це можна роздивитися усередині. Це циліндри, я так розумію. Супер. Hello. Клас. Тут дивіться повітряне охолодження цих гігантів. Туди теж піду, але там зайнято поки що у кабіну. Ну, це мені подобається найбільше. Ну, так можна було поглядати. Скажеш папі, що там на криші, добре?
Ой, це дуже високо.
Та ти зможеш, давай. А ти так застрибни.
А що там робить?
Можна вилізти на дах.
Так, залазь, доня. Не бійся.
Не бійся.
Це як ото пам'ятаєш, ти на гірку високу лазила? Це ж таке саме.
Отут застрибни, давай.
Залазь.
Ти зможеш. Давай. О, молодець. Давай, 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 давай.
А тепер подивися там у віконечко. А ну, видно? Що там?
Високо? Сідай. Ти як машиністка.
Обалдеть.
Дивись. Оце щоб їхати, донь.
Вот сюда прыгай, мама тебе там покажется.
А це, я думаю, що це гальмо. Або гальмо твій тато, або це гальмо. Оце точно, щоб їхати. Це ти так сидиш і потроху додаєш, так.
Еще раз, это надо, чтобы
О, ручні.
Обалдеть. Що це?
Але там вже вниз.
О, так я хочу.
Есть.
Обзор так собі. Можна проїхатись.
Wow, Mom, you have to come here. It's so cool. You like the one here and you get up there too. You can have a picture from here.
Батька!
Ну і це так приблизно виглядають залізниці канадські.
Давай.
Yeah.
Офігеть. Залізничний потяг мені сподобався найбільше. Мені вже більше нічого не треба, лише потяг <laughs> було достатньо. І поки я йду до олдкамерів, як ньюкамер, пити каву, розкажу вам трошки про свої плани. Так, стосовно роботи водієм, перш за все, мені треба замінити права. Мені вже підтвердили, що їх треба замінити, бо їздити просто можна, а ось працювати вже не можна. Для цього мені потрібно здати теорію і потім вже практику. Що стосовно теорії, виявляється, її можна здавати просто. Приходиш в будь-який день і здаєш. Якби не треба реєструватися попередньо. Я піду вже в понеділок, сьогодні ні. Якраз трошки підготуюсь за вихідні. Там можна здавати багатьма мовами, що я знаю, а саме 4: англійською, польською, українською, російською. Так, ну що ще додати? Після цього треба буде здати практику, і права вже готові. Але в мене є план Б, і опанувати трошки інший напрямок, іншу професію. Ще колись була така ідея в Польщі, а вона не зрослась, то, думаю, може зараз саме час на це, щоб, так би мовити, зрослося. Спробую це вже тут, у новій країні, тим паче, що займає це недовго, навчання цілих 6-8 годин. Такі справи на сьогодні. Думаю, що це буде відео за декілька днів, бо дуже воно виходить коротке, не насичене ніякими подіями, бо, в принципі, їх і не дуже то є таких цікавих. Ну, можна на поліцейську машину подивитися. Так, думаю, що побачимось вже завтра, а можливо, ще щось буде сьогодні.